Роман, скільки саджанців в день професіонал, такий як, от, наприклад, ти, який має чотири роки досвіду, може, в принципі, вибити за день?
За день?
Так.
Якщо добре поле, можу і п'ять вибити. Гірше три з половиною, чотири. А як вже повний абзац, ну півтора до двох.
Бачите, все залежить від е, об'єкту. Якщо Роман каже повний абзац, максимум півтори-дві тисячі. Але в середньому, якщо брати по статистиці, то виходить в день три з половиною, три двісті, деколи чотири. Але залежить все від об'єкту. Якщо добре поле, може бути і п'ять тисяч, і чотири тисячі. Ну, в залежності, який об'єкт. Які саджанці ми сьогодні садимо? Що то за вид рослин?
Не? Береза.
Береза?
Береза.
Ніхіра собі.
Береза, з якої будуть робити папір на гроші.
Ага, ясно. Як то правильно садити її? Ану покажи трохи нашим тіктокерам, як воно все відбувається.
Хе.
Є така в нас, отака зараза є.
Береш ту заразу, свою коханочку, називається пайпа.
Пайпа. Бачиш, забиваєш в камінь.
Забиваєш її в добре місце, в камінь не бажано, бо то треба перфоратор.
Ні? Ага.
Забиваєш в добре місце, кидаєш ту заразу в пайпу, відкриваєш, піднімаєш і отак, оп, прикриваєш гарно корінь, щоб вона рівно стояла.
Роман, як тобі робота в шведських лісах? Як тобі садиться ліс?
Добре садиться, ну не все.
Ну не все, та а чому?
Бо якщо дощ паде, то я навіть з хати виходити не хочу.
<laughs> Ти знаєш, якщо чесно, то я теж навіть з хати не хочу виходити в дощ.
Так що, просимо, щоб дощ падав, <laughs> йдемо до хати.
Так є, головне настрій.
Сто процентів.
Гарного дня всім.
Е, мені, в принципі, легше йде садження, бо я його ліпше знаю.
Ага.
Якщо знав би ліпше кошення, може би і косив. Може було б ліпше.
Але садити тобі краще.
Зараз краще, бо в мене тут очі закрив, я пішов. Працюю.
Тишина, правда, собі йдеш гарненько.
А я пташки співаю, дерева обсираю, так?
Головне, щоб, головне, щоб погода була класна, ні?
О, не була дуже добра погода. От тоді можна собі садити. А і буде все чікі-пукі. А як буде класна погода, навіть на обід можна не йти, бо ти по дорозі по полі мух наївся і ти вже ситий.
Чистий спокій.
Полюбе. Так що, хочете, блін, мати гроші і здоров'я, їдьте в Швецію, все буде отак.